Пожежно-рятувальна частина міста Бровари, черговий диспетчер Лихогод, слухаю вас. Алло, да, я вас слухаю. Де у вас сталася пожежа? Бровари, вулиця. Заявку прийнято, техніка слідує до вас. Увага! Три відділення на виїзд. Три відділення на виїзд. Бровари тринадцять, підгорання їжі на кухні.
Напередодні Дня рятівника броварські вогнеборці відзначають своє професійне свято. Їх називають воїнами, хоч вони ніколи не мали зброї.
Нас, керівний склад, пожежних водіїв, готували, вчили, як гасити пожежі, але в звичайному мирному житті. На жаль, війна внесла свої корективи, і нам прийшлося якнайшвидше вчитися тому, що ніхто не знав. І я хочу подякувати кожному, що всі так швидко навчилися реагувати, рятувати. З наступаючим святом, щиро бажаю успіхів. Слава Україні! Перемога за нами!
Кращих бійців Де Ес Ен Ес за сміливі рішучі дії під час виконання службових обов'язків нагороджено грамотами, медалями та цінними подарунками.
Служу українському народу. З гордістю називаю себе рятувальником і з гордістю допомагаю народу України.
У Броварському управлінні сімдесят один співробітник. Для Миколи, як і для більшості працівників тут, рятівник – це вже не професія, це спосіб життя.
Зразу після навчання школи мені сподобалася ця професія. Тоді ще не знав повністю, як воно все це устроєно, але було дуже цікаво. І ну, так і вийшло, що вже майже вже вісімнадцять років працюю в Державній службі з надзвичайних ситуацій.
Робота надзвичайників непроста та відповідальна. Часто саме від того, як спрацюють рятувальники, залежить людське життя.
Найважче бачити руйнування, бачити горе людей. Моральна сторона професії – це, я думаю, найважче, що є.
Ненормований робочий час. Графік роботи доволі таки різний. Постійно потрібно бути на зв'язку, постійно потрібно, ну, бути на чеку.
п'ятнадцять років працює диспетчером в частині Олександра. Жінка каже, незважаючи на всі труднощі, свою професію ні на що не проміняє.
Розумієте, коли вже стільки років, п'ятнадцять років, можна сказати, працюєш в цій сфері, ти живеш для людей, для того, щоб їм допомагати, рятувати, не тільки людям, а тваринам, змінити ні. Це, мабуть, ну, з дитинства вроджене, Можливо, десь оттуда, з глибини, воно в крові, так знаєте, допомагати.
Із професійним святом вас, наші надзвичайники, з Днем рятівника. Дякуємо за вашу віддану працю.